Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І сьогодні у нас новий тиждень починається. А, як завжди, багато новин от, буде на цьому тижні. По долару, по долару, до речі, все буде вже відображатися нормально, тому що на минулому тижні там деякі новини не відігравали. І були певні проблеми з цим, тим, що не зрозуміло, як графік буде на них реагувати. Ось, а на цьому тижні вже прям всі новини мають відіграти, і вони починаються із завтрашнього дня, тому уважно слідкуйте за цим. Ось, щодо того, що можна поторгувати, давайте почнемо, напевно, з сі пі. От, в принципі, зараз картина у нас не змінюється, є основні зони, ось знизу зонка, так, і в принципі зверху, до якої зараз ця вся історія прямує. Ми бачимо, що на минулому тижні вони намагалися вийти, але в кінцевому результаті залили і забрали ці стовпчики от, оцих людей, і вже нормально відбилися. Зараз я думаю, що на цьому тижні нам цілком вірогідно ми просто побачимо з вами а, якесь таке набиття зони і далі вихід і order flow. Я не думаю, що на цьому тижні а, прям проб'ють цей рівень, але я думаю, що а, будуть змоги підійти сюди. А, далі, ну, NASDAQ, в принципі, аналогічно. NASDAQ аналогічно. Тут трішки навіть красивіша ця вся історія. Думаю, я давав цю аналітику також, що, в принципі, оця історія також вона має якби силу і треба про неї думати. Я думаю, що також тут зможуть спробувати просто order flow почати штовхати ринок вгору. По індексам також гер сорок застряв у нас в такому боковичку. Зараз відпрацювали ідея, ну, після такого жорсткого свіпа на минулому тижні вниз. В принципі, можна було order flow поторгувати, і під кінець тижня вони дали оцю точечку входу, дали вже тейк від зони. От, і тому зараз е, треба спостерігати, що вони е, будуть малювати далі. Тобто мені здається, що ця вся історія, ну, логічно, е, має завершуватися order flow вгору, так? А, от, але ми бачимо, що тут така якась, ну, жорстка реакція від зони пішла. От, і це також може говорити про те, що можуть попробувати його ще раз залити вниз. Тобто, якщо цю зону е, якби утримують, то, ну, це виходить, що шорти. От, е, тому поки що по гір сорок почекати трішки, подивитися, в яку сторону вони далі будуть відігрувати, і там вже приймати рішення. Е, якщо по валюті, друзі, е, євро у нас на минулому тижні непогано набив зонку, спровокував, відбився, правда, не дав прям супер такої точки входу, яку я хотів, просто через сходинку не пішов він на тест зони. От і зараз вони просто по флоу викуповуються, тому е, я думаю, що в майбутньому е, ось ця зона е, буде важливою, е, і рано чи пізно ми е, все-таки прийдемо на її тест, і тут від тесту вже спробувати пошукати лонги далі. Е, по фунту. По фунту поки що не все так яскраво. Фунт більш все-таки, як на мене, шортовий. От, і на тесті даної сходинки я б все-таки попробував взяти якусь ще корекцію. Далі австралійський долар набиває зону. От, набиває зону. Тому поки що, я думаю, перед пробоєм також спробувати, можливо, через якийсь тест взяти пробій вгору на цей рівень. Далі золото. Золото у нас також відіграло той сценарій, який я, ну, тільки що видалив. В принципі, теж про нього дуже багато говорили, що ця зона вагома, і якраз від неї цікаво відбилися. От. Ну, в такому достатньо рандомному місці, не сказати, що це торгова ситуація була, але, ну, по аналітичній думці ми спрогнозували правильно все. От, і зараз е- я думаю, що order flow просто має продовжитися. Можливо, якщо будуть якісь робити різкі заколи, можна буде спробувати скористатися даною зоною е, як зоною підтримки. Далі, е, по нафті, друзі, е, нафта трішки запилюється, е, і, в принципі, поки що зона у нас є також лонга, яка штовхнула це, її ігнорувати не можна. Я поки, якщо там є бажання шортити, не шортив, поки вони не віддадуть цю зону, от, тому що вона стратегічно важлива. Ось тому е, на її тесті, можливо, якась буде нова цікава формація. Я попробував зачепитися на лонги на шістдесят шість шістдесят п'ять в цей район. У разі, якщо вони заллються, то я буду шукати шорти після віддачі даної зони на продовження ось такого order flow.
Не забувайте поставити собі нагадування на вівторок, на середу, на четвер і на п'ятницю. От, будьте уважні. Також нагадую, що кому е, треба якась е, підтримка, звертайтеся, обов'язково допоможу, чим зможу. Е, і домовимося. Всім бажаю гарного дня, гарного тижня, ну і, звичайно, профіту.